Дорогі меняни, я вважаю, що нам треба коротенько проаналізувати, як так сталося, що брат пішов на брата. Чому виникло у нашій державі таке, якого не було, мабуть, від часів Богдана Хмельницького. Чому так сталося? Згадаємо 2004 рік, коли обрали колишнього ув'язненого Януковича спочатку, а потім суд відмінив це рішення. І все одно на ті самі граблі українці стали у 2010 році, коли серед всіх кандидатів знову нам обрали найдостойнішого того самого кілька разів судимого Януковича. Врешті-решт, можливо, ця б уся катавасія тяглась до 2015 року, якби не Майдан, якби люди не встали на революцію гідності, не піднялися після того, як просто нахабно побили студентів, які. Протестували і навпаки допомагали владі, щоб влада ця скоріше допомогла стати вступити до Євросоюзу. Ну а далі ви всю історію ці знаєте. І коли ми пригадуємо, як буквально два тижні назад ми всі були обурені, і буквально вся Україна і весь розумний світ плакав від того, що сталося. Врешті-решт, це же самий так би мовити кукловод, який сидить у Кремлі. А ми всі прекрасно розуміємо, що цим усім керував Путін, і зараз він намагається Україну задавити. Врешті-решт, через кілька днів, він увів війська, дав команду, і в Крим увійшли війська, і не тільки ті, що у Чорноморському флоті. Ми прекрасно розуміємо. Зараз інформація є із інших регіонів Росії. Вони без приоспізнавальних знаків. Зате ці війська прекрасно озброєні. У них така зброя, яких в Україні поки ще немає, і мабуть не скоро буде. При цій фінансовій ситуації ви всі бачили гранатомети. Вони у, у них такі автомати, яка сто називається. Ніхто з нас, мабуть, присутніх не бачив. Це спеціальна зброя, яка із спеціальним значить, лазерним наведенням і оптичним. І до речі, подібну зброю, можливо, хто спостерігав, бачив, як по такої зброї обстрілювали і вбивали майданівців. Значить, це все говорить про те, де слід у Росії у старшого нашого брата. Хоча насправді це не старший брат, а це менший брат. Ми якраз є старшим братом по історіях, якщо дивитися. Але дивимося далі, що робиться зараз у Криму, незважаючи на те, що вся світова спільнота, навіть комуністичний Китай засудили цю агресію все одно. Той же самий і Путін, і той же самий Лавров, міністр закордонних справ, всі вважають, що це розборки, мовляв, місцеві, це стоїть їхня самооборона, ця так би мовити, Кримська, і вони тут зовсім ні при чому. І ви чули вчора, коли приїхали моніторити цю ситуацію, то вони навіть захопили заступника генерального секретаря ООН і ще одного представника місії ОБСЄ. Наскільки нахамства, наскільки? цинізму і з боку оцього е, лідера сусіднього старшого брата. Я вважаю, що коли він е, полетів із цими журавлями, ви пам'ятаєте, він уже тоді в його щось зробилося з головою, з кришею. Я так вважаю, що тоді всі, мабуть, вважають, тому що як це можна піднімати руку на старшого брата? Ви скажете, так зброю ж не використовує. Вибачте, е, із такої, настільки озброєний до зубів, і штурмувати військові частини відповідно до статуту всіх і законів і статуту караульної, караульної служби, військові мали право відкривати вогонь на ураженні, якщо порушують межі цих військових частин, але наші війська, наші військові, прекрасно це все розуміють і не піддаються на провокації, незважаючи на те, що є штурм, є псування зброї, псування тих же самих спеціальної техніки для зенітних і інших іншого обладнання. До чого дійшло, і ми бачимо щодня. Зараз уже вони копають там окопи і так далі. Говорить про те, що зараз заспокоїться все, не Варто принаймні, я вважаю, що вони ще будуть таку психічну атаку чинить не один день і, мабуть, не один тиждень. Принаймні, мабуть, до кінця оцього місяця, коли вони самопроголошені в це керівники Криму оголосили про свої вибори, що буде вибори, і хочуть вони влаштувати там ситуація, яка в Осетії, яка в Придністрові, яка у Абхазії, де надзвичайно слабкий розвиток і де ці території по суті живуть дуже. З низьким рівнем життя. Ну і що я вважаю, треба нам усім зробити. Тут я, я думаю, переважно та, мабуть, усіх не треба переконувати, вони розуміють, що таке агресія. Але нам треба працювати із своїми рідними, близькими, які живуть чи то в Росії, чи в Білорусі, чи, чи в тому самому Криму, чи у деяких е, областях Східних отців, де бачимо, теж люди надзвичайно зазомбовані, тому що там телебачення і всі засоби масової інформації були побудовані на зомбування людей, на обріхування. Три місяці російські всі канали робили пропаганду в тому плані, що в Україні. Терористи, фашисти, а потім що вони зробили переворот, що вони захопили владу і так далі. Сьогодні, от я чую, сестра дзвонить брату в Росії і не може переконати рідна сестра, що в нас сталося. Він упевнений, що в нас тут, е, значить, вийшов якийсь державний переворот, що тут людей б'ють, росії росіян переслідують і так далі. А коли хто кого переслідував? Кому хто не давав, якою мовою говорить? Говори, якою хоче, тим більше ще в Криму і в тому самому в Донецькій і інші там російська мова в них. Повністю пріоритети навіть у державному е, у цьому, е, значить, обиході використовується, тому я вас закликаю всіх. Е... Провести відповідну таку ну, роз'яснювальну роботу із своїми знайомими, тому що соромно зараз за людей чути, коли може людина ляпнуть таке, ну не думаючи, можливо, а що вам погано зробив Янукович? Відверто може ляпнути, значить. Він людина не розуміє, це що, людина хвора на голову, не розуміє, що сотні загиблих, тисячі калічених, і вам нічого персонального не зробив Янукович. Люди помирали, людей скільки ви знаєте чисельні, скільки там померло. Яких людей? Ви я вам раджу всім переглянути цей список небесної сотні. Там немає бомжів, там немає якихось людей асоціальних, там люди є з чотирьох батьків, чотирьох трьох дітей, там наукові працівники, там учителі, там е, працівники культури. Це надзвичайна еліта нації, яка не байдужа, яка їхала на цей байдан, і яка віддала життя заради нашого нормального життя, європейського, а не такого, яке ми мали буквально е, зовсім недавно. Звичайно, ми не можемо зараз говорити, що все відразу поліпшиться, відразу як уряд змінився, тим більше при таких умовах, як і зараз. І тому я всіляко підтримує заходи уряду по економії всевішній економії коштів. Ви бачите, міністри оголосили про те, що вони залишають у своєму підпорядкуванні по одному автомобілю, і більше не треба. Значить, ті саме в адміністраціях, я думаю, таке буде достатньо одного. Автомобіля і економія має бути скрізь. Я, наприклад, вважаю, для чого у нас стільки люди, ось багато хто говорить, працюють на пенсії, і пенсію отримує, і зарплату. Здається, ну дрібниця, що там для бюджету. Але якщо порахувати у кожному районі, до да кожної да області, так це це велика сума. І в таких умовах, по суті, можна сказати, надзвичайного стану, чи тлі на воєнного, і це теж економія має бути. Ще я вважаю, що досить було правильним правильним один один день хто працює відпрацювати для допомоги оцім збройним силам які зараз стоять у криму Іменно цим хлопцям, цим офіцерам, які не здалися, не зважаючи на шалений тиск, і не тільки тиск, там іде умовляння, Там конкретно командирам говорять, що тобі буде квартира в Москві, тобі буде зарплата разів 5-6 вище, ніж але ніхто не здався. Тільки один запроданець знайшовся там, який правда побув командуючим флотом ось один день. Ви знаєте, ви знаєте про це, тому я вас закликаю всіх до єдності. Закликаю до того, щоб дійсно в нас е, громадське формування створюються зараз. Різні козацькі. Це тільки треба вітати. Тому що на превеликий жаль, уця вся банда, яка 4 роки сиділа, вона так ослабила армію, так ослабила СБУ, тому що ними керували, як правило, громадяни Росії. Значить, і ще Януковича треба судити не за тільки за вбивство, а за державну зраду. І тому вони розвалили все, що можна розвалити. І тому усі громадські формування, усі можливо, навіть ополчення придеться створювати, якщо не заспокоїться оцей значить сямський брат Януковича Путін. А ми не можемо впевнені, будь-що він заспокоїться. Можливо, під тиском громадськості е, усього світу можливо він і здасться, але зразу він не здасться, тому що е, агресивна суть його видна зараз. Я вас усіх закликаю до пильності, до свідомості, до розуміння ситуації про те, що життя відразу на краще не поліпшиться. Але я вважаю, що при тому, якщо буде нормальний громадський контроль за владою новою, яка приходить, щоб не було такого, що поза спинами говорять той хабарник, той брав, той не брав. Люди добрі, так а хто давав? Значить, я вважаю, що Два-три випадки упійманого хабарника і закриє як можливості і руки брати ці хабарі, якщо це робить, тому що воно йшло зверху. Якщо у міністерство треба було йти на прийом, у нас така був порядок сформований. Якщо із багатого чоловіка щоб попасти на прийом, вибачте, з нього драли 20 тисяч, тисячу є тільки за те, що він на прийом попадав. Так що це за держава нас була? Це взагалі, значить, весь світ такого не бачив. За що? За що значить людей обдирали. Ну на місцях на, на низах тут менше, але все таки було. Було Значить, давайте всі разом всім боротися і не допускати оцих сіляких тому що вони розвалюють державу і, взагалі, е відволікають людей. Люди перестають вірити у те, що е життя буде краще. Бажаю вам усім витримки, стійкості і головне свідомості, тому що на превеликий жаль маловато нас тут зібралося минулого разу було набагато більше. Слава Україні! Слава героям, які стоять у Криму, захищаючи нашу батьківщину, нашу Україну. Слава Україні! Слово для виступу надається Лукаш Дмитро Олександровичу. Будь ласка, доброго дня, шановне товариство! Я дуже рідко, та що там рідко, ніколи не виступав з цієї трибуни, але останні події в країні просто заставили мене це зробити. Я не можу мовчати. В той, час, коли... В той час, коли Україна переживає часи, часи стагнації, часи перебудови, побудови нової економіки, я надіюсь, побудови нової правової системи, нової системи влади, влади з розумом, наш брат і братський народ, яким ми його так вважали, вторгся на нашу землю і фактично. Втручається в наші справи. Я хочу заявити і звернутися до Верховної Ради, до теперішньої влади, до народу України, до Володимира Володимира Путіна. Е зі зверненням і прошу мене підтримати. Отже, я зачитаю звернення. Сьогодні наша держава перебуває в напруженні суспільно-політичній ситуації. Розпочався процес глибоких. Демократичних змін, створення нової правової системи, нових принципів формування керування державою. У цей непростий для кожного з нас час Радою Федерації Росії надано згоду на використання Збройних сил Російської Федерації на території незалежної Української держави. Ми вважаємо такі дії політично безвідповідальними. Вони Призводять до ескалації військового насилля, посилення посягання на державний суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, підриву добросусідських братерських відносин між двома слов'янськими народами. Ми звертаємося. До виконуючого обов'язки Президента України, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів України з вимогою вжити всіх необхідних заходів для мирного врегулювання ситуації в Україні. Ми звертаємося до російського народу, який завжди вважали братнім і сусіднім. Не потрібно брати в руки зброю. Щоб іти з нею на брата і сусіда український народ, спільне коріння, спільна історія, спільне бажання жити в добросусідських відносинах це те, що ніхто і ніколи в нас не забере. Я в це вірю. Вимагаємо від президента Росії Російської Федерації Володимира Володимировича Путіна негайно. Повернути війська у місця їх дислокації та е, та е, припинити блокування підрозділів збройних сил України. Ми звертаємося до наших земляків, жителі меншини з проханням зберегти е, в цей найскладніший час витримку, мужність та спокій. Категоричні заяви, спонукання до конфліктів це шлях дестабілізації, а можливо, руйнування нашої держави. Тому я закликаю до мирного врегулювання. Все ж таки е дипломатичний шлях допоможе нам і зберегти країну, і зберегти гарні відносини з нашим братським народом. Прошу підтримати. Я прошу головуючого поставити на голосування. Шановні учасники ВІЧа, Звернення було зачитано. Хто за те, щоб підтримати це звернення? Прошу підняти руки. Хто за? Хто проти? Утримались одноголосно. Лічильна комісія рахували? Далі.